Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Це Шеф Тандем.
Всіх вітаємо, друзі.
Сьогодні з Романом ми пішли моїм шляхом. Ми готуємо мою улюблену страву, це жульєн, але не класичний. Роман розповість про свій, бо мого він не розуміє.
Та мого нема, це ми придумали до мене ще. Ну як це ж?
А я е, пропоную приготувати такий, який зможете повторити ви у себе вдома. Для приготування е, нашого жульєну нам знадобляться королівські шампіньйони, вершки, куряче бедро або куряче філе, чебрець, твердий сир, сіль, цукор та перець.
А цибуля?
Цибуля і часник, до речі, теж забула. Бачиш, дякую тобі.
Да. Нема за що. <laughs> Що, будемо готувати, друзі.
Так.
Нарізаємо на жульєн. Да? У нас сьогодні ми подаємо в таких красивих формах жаростійких.
В тарілках.
То я буду кришити так його такими кубичками.
Середніми.
Да, зараз я вам покажу. От.
Основний секрет у приготуванні цієї страви – швидко на сковорідці обсмажити усі інгредієнти і, в принципі, можна навіть не доводити до повної готовності, адже ви затрете її сиром, зальєте вершками і все одно трішечки будете підпекати у духовій шафі. Тому ви самі себе перестрахуєте.
Да, такими шматочками, я думаю, да, буде чудово.
Супер.
Е, я думаю, два бедра нам на цих дві форми нам вистачить з головою.
Погоджуюсь.
Я рекомендую лишнє зрізати, тому що бедро — це така несуха частина, щоб лишнього жиру там не було.
Не було. Так, а я поставлю сковорідку. Налию олію, тому що Роман зараз наріже цибулю і ми будемо її смажити.
Готово. Шеф.
Будь ласка, смажимо.
Шеф стоїть тре.
Ну це ж моя страва.
Надо терти, да? Так, треба трішечки ще почекати.
Смаж. Да?
Чому? Да. Обов'язково тим'ян. Ну, мені здається, це обов'язкова штука, навіть якщо це спрощений варіант, але він там має бути. Тим'ян у нас дуже класно поєднується як з куркою, так і з грибами. Мені здається, це ідеальне поєднання, ні?
Так.
Тобі не здається так?
Дивіться, сковорідка нагрілася. Смаж цибулю, даю тобі гриби. Я сьогодні за шефа. Зрозуміли?
Угу. Кидаємо спочатку цибулю.
Друзі, ніколи одразу не кидайте до цибулі часник, адже саме часник дуже швидко горить на сковорідці. Тому краще перечекайте, додайте гриби, а вже потім додавайте часничок. Він має віддати свій, свій смак, а вже коли він згорить, то трішечки буде такий гірковатий присмак.
Ну так, да, він дасть просто горіч, і це вже буде несмачно. І...
Так, сир я натерла.
І зараз ми поформуємо і пекти, будемо смакувати.
І часник не сам буде гірчить по самі, від, від, віддасть просто всій страві свою гіркоту. І то вже буде, ви будете їсти, просто не, вам буде не смачно і не, і не класно, знаєте, ви не кайфанете від самої страви. Цибульку трішечки припускаємо і викидаємо на м'ясо, на цибулю. І м'ясо тоді у вас не попливе на сковорідці. Цибуля не дає м'ясу, знаєте, пускати соки свої. То знаєш, коли м'ясо жариш, воно у тебе, тим, тим паче зараз наше м'ясо, знаєте, його там пічкають, тим паче курку.
Водянисте. Давай ти, напевно, будеш займатися, да, мішати, а я накришу грибочки.
Подивіться, бачите, я кинув курочку на цибульку. І все. І вона буде просто смажитись, вона не буде варитися зараз, знаєте. На цьому етапі можна додати тим'ян, щоб він розкрився і віддав всі аромати нас. Беремо, у нас свіжий, бачите?
Угу.
Тим'ян, я дуже люблю тим'ян. Він у нас уже свіжий, але чуть-чуть уже підсох в холодильничку. І можна так його раз.
І я, до речі, хотіла теж звернути вашу увагу, як я нарізаю шампіньйон. Через те, що він тут е, має таку е, форму округлу, коли ти його кладеш, не дуже зручно різати. Я зараз показую, да, в кадрі там покажуть. Ось так, не дуже зручно. Тому я обрізаю трішечки шапки, і він рівненько стоїть. І просто собі нарізаю.
Все, і тим'янчик у нас. Дивіться, як зараз запахне так на всю, на всю кухню буде пушечка, да?
Да, я вже хочу їсти е, свій коханий жульєн. Дуже люблю, дуже люблю цю страву, чесно.
Коханий.
Ну, просто...
Прекрасний. Каже одна мала людинка, дуже прекрас, прекрасний. Прекрасний мультик там, прекрасний.
Це мій син так каже. Каже, мама, ти прекрасна, моя принцеса, королева. Так і в нас сьогодні прекрасний жульєн. Так, і чесничок теж подрібнюємо.
Чесничок уже дамо в кінці, коли у нас обсмажуються самі гриби. І розкажу я вам, чому саме цей ж варіант жульєна спрощений. Да? Ми зараз це все обсмажимо, заллємо вершками і трішки їх прогріємо, розіллємо форми, затремо сиром і поставимо в духовку. Це е, такий, знаєте, е, лайтовий рецепт, який ви можете повторити в себе вдома.
Лайтовий.
Е, класичний варіант жульєна готується на соусі бешамель. Це обов'язково. Тобто ви робите бешамель соус, обжарюєте ці всі інгредієнти, потім це все поєднується і з бешамелем це все запікається. І теж затирається сиром.
Да?
Але, але я тобі хочу сказати, що для тих, наприклад, хто не вміє правильно робити бешамель, е, треба повчитися.
І це смачніше, якщо що.
У мене він теж не вийшов з першого разу, тому я пішла спрощеним шляхом, вершки до смаку і перфекто, смакота, розумієш?
Ну так, да, це не менш смачно. Я не, тут не буду там розказувати, що це геть не смачно. Ні, це теж смачно.
Я готова.
Теж, знаєте, як казала моя бабуся, геть дурне. Тут з таких інгредієнтів тобі приготовий, знаєш, і школяр, <laughs> мені здається.
Так, я готова. Дивись, далі гриби.
Да, закидаємо грибочки, курочка вже припустилась. Грибочки зараз теж наші. Це все.
Я ж повторюю, що до повної готовності страву не варто готувати, тому що ви її ще підпечете хвилин п'ять-десять однозначно.
Ну все, треба чекати, обсмажуємо наші гриби, вони зараз впадуть, обсмажуться, їх стане в два-три рази менше, і потім додаємо чесничок і все інше. Чекаємо, поки обсмажуємо.
Класно, що на телебаченні цей час минає дуже швидко.
Все підсмажилось, солимо обов'язково. На цьому етапі вершки солити не потрібно. Солимо.
Ну, пахне дуже сильно.
Цукор завжди ми додаємо в такого роду страви, навіть якщо це м'ясо. Звісно, небагато, але підсолодити це потрібно.
Трішечки.
Так, перемішуємо. Збавляємо вогонь.
І будемо додавати інгредієнт, який підкреслить смак усього жульєну. Це вершки від Галичини.
І заливаємо це все вершками від компанії Галичини, нашими улюбленими вершками і нашим, нашою улюбленою Галичиною. Галичина, куштуйте та наповнюйте себе силою природи Карпат. Заливаємо. Вершки в цьому рецепті в нас слугують бешамелем, знаєте?
Соус.
Так, заливаємо, не жаліємо. У нас кондова французька їжа.
Найтрішечки воно булькне, і тоді ми його по формах.
Так, на, ховай. Так, перемішуємо це все.
Звернеться.
Сметану, сметана звернеться, коли вона кипить, вона відсікається, сироватка.
Тому і ми використовуємо вершки.
Її можна, але треба стабілізувати мукою тоді, вона не буде розслаюватися. У нас вершки тридцять три відсотки, вони зараз при нагріванні, вони зразу раз і загуснуть. Головне теж не перекипятити, тому що теж вони можуть звернутися. Вже загусає, бачите, вже стає таке кремообразне. Так, все, наш жульєн готовий, він вже загус, бачите, такий як крем уже став. Висипаємо.
Давай сюди потрішечки, ось так трошечки відсунь.
Я тобі буду так, щоб попало нам всього туди. Всього потрошку.
Колір такий білий, красивий.
Кажи.
Так, зверху кладемо сир. Зараз буде скоринка така класна.
Все ставимо в духовку двісті градусів, ну, хвилин десять.
Ну все, друзі, час минув і ми дістаємо нашу смакоту.
У нас жульєн уже, він живий, там всередині все бурлить. Дивись, не печись.
Дякую за турботу. Вау, дивись.
Бачите, він живий, подивіться. Страва ще живе. Це дуже круто.
Клас. Не їжте з пилу жару, тому що попечете язички.
Дуже, дуже, да, велика температура там.
Зачекайте пару хвилин. Ну і ми з Романом почекаємо пару хвилин і будемо дегустувати. Смакуємо.
Подиви, яка презентація. Французький ресторан, друзі. Та і на смак я впевнений, що це.
Ми попечесь. Угу.
Ти вже спекла сюди.
Ні.
Да, в таких посудах керамічних все довго остиває.
Я не знаю, що вам сказати. Дуже смачно. Просто, просто клас. Белісімо, перфекто, не знаю. Дуже смачно.
Ммм.
Однозначно мусите, прям мусите то приготувати.
Боже. Я геній просто.
Я не сумніваюся.
Я буду мовчати. Закінчуй.
Друзі, смакуйте разом з нами, бажаємо вам здоров'я, готуйте так, як готуємо ми, і насолоджуйтесь життям.